Від шести з половиною до восьми тисяч російських військових перебуває на території України. Такі дані озвучив міністр оборони України Степан Полторак. За підрахунками відомства, вихідців з Донбасу серед бойовиків на сході України не більше двадцяти відсотків.
На сьогодні в незаконних збройних формувань ті, які люди, які там з Донецька, з Луганська, їх залишилось дуже мало, там до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Решта, то, як правило, найманці, і не тільки з Російської Федерації. Загальна чисельність разом з Росією і складає біля тридцяти тисяч чоловік.
До першої з найближчих трьох хвиль мобілізації у Міноборони готуються вже у січні. Першими призиватимуть офіцерів, пояснює Полторак. На ротацію у зону АТО бійців відправлятимуть у березні. Тоді ж додому зможуть повернутись ті, хто відслужив вже рік або й більше. Помилки попередніх призовів коштували надто дорого. Тож голими і босими, обіцяє міністр, в АТО нікого не відправлятимуть.
Оснащені, озброєні, підготовлені, тільки після цього вони будуть в зону проведення антитерористичної операції. На їх місце по той же самій схемі ми призиваємо навчальні заклади, на полігони другу партію особового складу.
Загострення ситуації на фронті може припасти саме на весну. Тож і зміну особового складу, і посилення оборони готують саме на цей період. Втім, ситуація в АТО не залежить ані від сезонних факторів, ані від домовленостей, зазначає Полторак.
Звичайно, що вона може бути в будь-який час, особливо якщо врахувати, з ким ми маємо справу, з яким противником, у якого немає, на мою думку, ні честі, ні гідності, ні правил гри. Вони ведуть себе як терористи, тому очікувати від них можна все, що завгодно.